Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Стала відома трійка порід котів, які живуть найдовше. Виявляється, саме бурманські та бірманські кішки мають найдовшу тривалість життя. Серед котів-довгожителів опинились і безпородні хвостаті. Щоб дійти таких висновків, науковці програми «Від Компас» у Великій Британії проаналізували 8 тисяч смертей котів 12 різних порід. Найдовша середня тривалість життя серед вусатих складає аж 14 років. На тривалість життя впливає стать, порода та вага тіла котика. Щонайменше 2/3 раціону бурманського складає м'ясо. Вчені наголошують, до тарілки чотирилапих варто додавати кисломолочні продукти та овочі. Однак обмежити в раціоні рибу. Також варто звертати увагу на готові корми для котів, які будуть містити додаткові необхідні вітаміни та мінерали. До речі, у книзі рекордів Гіннеса зустрічаються кішки, які жили аж понад 35 років. А найстарша киця, яка живе зараз, це 26-річна Тіфані. Вона народилася 13 березня 1988 року, живе у Каліфорнії. А власниця кішки каже, що купила її за $10 у віці 6 тижнів. Перерахунку на людський вік Тіфані прожила вже близько 125 років.